Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити про, а про що я пропоную вам відгадати? Слухайте загадку. Стукає тік-так, тік-так, ніби розбалакує. Він іде, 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 нудьгувати не дає. Що це, діти? Так, вірно, це годинник. І ми з вами будемо сьогодні. Балакати про час. Тож, давайте повчимо зараз попівку тік-так. Слухайте уважно слова. Тік, так, тік, так, наш годинник б'є ось так. І треба буде плескати в долоні, як б'є годинник. Тож, готові ще раз тік-так, тік, так, наш годинник б'є ось так. Запам'ятали? Тож, слухайте і виконуйте. По співку Тик. Іки так наш ходи не п'є ось так. Молодці. Діти. А щоб вірно показувати час, що є в годинника? Так, стрілочки, одна довша, друга коротша. А цифри? Це що? Це циферблат. Я пропоную вам послухати пісню Таємничий механічний годинник, яку написав і виконує Назар Савко. І ви дізнаєтесь багато цікавого про годинник. Із братом якось я балакав, мені секрет відкрив мій старший браток Гриць, сказав годинник, це не просто залізяка, а інший світ що повенди від таємниць. Ого. Ага! Ага! Ух Ух ти! ти! Ого! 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 ого. Ага! Ага! Ух, ти! Ух ти! ого. Годиннику маленькі чоловічки, Терень, пружин бжим ходак, перестрибак. І завдяки цим чоловічкам невеличким старий годинник ходить, тільки-тіки тік так, тік-так, тік-так, тік-тік, тіки-тіки так, тік-так, тік-так, тік-тік, і тікі так. Тебе в годиннику сонька горластий дзвоник, тихенько спить собі весь час вночі і вдень, коли будити цього сплюшка він спросоння на весь будинок крепетує. Я ще дві паночки, годинка і хвилинка, то низенька, та висока і тонка. Крушляють пам'яті ферблатом без спочинку, Під ритмі музику бадьорого танка, трік-транк, трік-транк, трі-кран, і тріккі-трік-трак-трік-трак. Оу, трік трак трік трак і трікі-трак. Я познайомитись на мій ріса із ними, узявши викрутку, годинник розкрутив. Але на жаль, між залізячками дрибними. Сутежніх мешканців нікого не зустрів. Оба, оба, хоха, оба. Ну я так не бавлюся. Ова, так чесно, Де ми всі поховалися? Овва! Ова. Ова. Я колопав годинник перто без зупину, В Між коліща зубців, пластин, хитро сплетін. Ніяких див надибав, лиш якусь пружину, щоб раптом скочила, і вніс мене тринь. хо ого. Ех, ай ай. Триньтринь, просто вніс мене. Цікава пісенька, так, діти? Сподіваюсь, вона вам сподобалась. А ще я хочу запропонувати вам послухати та повчити пісеньку день і ніч. Слухайте приспів. Дінь, дон, дзень, дзеньзелень. Завжди разом, ніч і день. Давайте скажемо це: Дінь, дон, дзеньзелень. Завжди разом, ніч і день. Далі дінь, дон, дзень-зелень, темна ніч і ясний день. Дінь, дон, дзень-зелень, темна ніч і ясний день. Молодці. Тож давайте послухаємо і підспівуємо приспів цієї пісні. Свічки, трави і моргають нічні та дашині орке. Молодці діти! Ви були дуже сьогодні старанні на музичному занятті. Дякую вам! А наше заняття підходить до кінця. Дякую вам за увагу, до побачення, до нових зустрічей.